Скільки разів на день можна мастурбувати? Як це робити, не торкаючись себе? Чи може мастурбація зробити тебе секс-гігантом? Сьогодні ми будемо говорити про чоловічу мастурбацію. Я Святослава Федорець, сексолог-психолог, і ми занурюємося в цю цікаву та важливу тему. А перед цим не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та підтримувати україномовний контент. Отож, що таке мастурбація? Я сумніваюся, що вам потрібно давати визначення, що це собою являє. Але традиційно ми скажемо, що це сексуальна практика, яка полягає в самозадоволенні, коли ми самостійно стимулюємо свої ерогенні зони, статеві органи і також головний мозок, і доводимо себе до оргазму. Іноді в літературі вживають термін «взаємна мастурбація», коли партнери мастурбують один одному. Але це не зовсім коректний термін, тому що якщо ми починаємо виконувати ці дії для партнера, а партнер для нас, тоді ми маємо справу з петінгом. Можливо, з глибоким петінгом, але ніяк не з мастурбацією. Хоча люди часто вживають цей термін і в такому значенні. Так чому ж чоловіки мастурбують? Причин може бути безліч. Або немає з ким зайнятися сексом, або секс не такий регулярний, як мені хотілося би, або за звичкою, тому що мастурбація дає інші відчуття, ніж статевий акт. Також деякі чоловіки можуть просто ходити по квартирі і періодично протягом дня, скажімо так грубо, надрачувати свого пеніса, не завершуючи це еякуляцією, але він просто ходить і періодично там посмикує його. Іноді чоловіки можуть мастурбувати просто тому, що їм нудно. Мастурбація – це може бути і спосіб скинути напругу, і дорослі чоловіки, і юнаки, і підлітки, вони можуть мастурбувати для того, аби одержати не тільки сексуальну розрядку, а також і психоемоційну, фізичну розрядку. Дехто любить помастурбувати перед сном, тому що після цього легше засинається і, як кажуть люди, сон буває кращим. Якщо вам це допомагає, мастурбуйте на здоров'я. Чи нормальною є мастурбація? Так, абсолютно нормальною. І це не повинно стигматизуватися, соромитись і сприймати цю практику як дійство, за яке людина буде горіти в пеклі. Але тут я не можу, <laughs> напевно, стверджувати. <laughs> Насправді, коли до сексолога приходить релігійний чоловік з скаргами на те, що він мастурбує і нічого не може з собою зробити, то пояснювати цьому чоловіку, що мастурбація є нормальною, досить складно, тому що стоять непереборні блоки, що це погано, це гріховно, це недобре, так не можна робити. В роботі з такими клієнтами нам потрібно починати з подолання почуття сорому. Тільки після цього ми можемо потроху підводити людину до усвідомлення, що погляд сексології на сексуальні практики і, наприклад, релігії він може багато в чому не співпадати. На одному із навчальних занять лікар-уролог розповів про наступну історію. Зараз в умовах воєнного стану буває проблематично полікувати чоловіка, який віруючий і в якого дружина за кордоном. Тому що лікар-уролог прописує йому лікування, і це лікування передбачає регулярні еякуляції. І це стає місцем конфлікту, тому що лікування прописано, лікування передбачає регулярне досягнення оргазму чоловіком, а він цього не робить, тому що дружина за кордоном, а по релігійним міркуванням мастурбувати йому не можна. Мене дуже втішило те, що лікар доклав зусиль і проконсультувався з цього питання зі священником. І я цитую відповідь цього лікаря. З точки зору релігії, якщо мастурбація потрібна для лікування і виконується в лікувальних цілях, то вона також може бути дозволеною. Мені дуже сподобалася така відповідь і з радістю ділюся нею, можливо, комусь це стане в нагоді. Чому чоловікам потрібна мастурбація? У мене тут питання, а хто сказав, що всім їм потрібна мастурбація? Комусь вона потрібна, комусь вона не потрібна. Також це залежить від статевої конституції чоловіка. Бо коли ми кажемо, чоловікам потрібна мастурбація, нас зараз подивиться умовно 10 чоловіків з різною статевою конституцією, особливо якщо це будуть підлітки, то вони будуть думати, що вони повинні мастурбувати кожен день, тому що тьотя в Ютубі так сказала. Насправді комусь вона потрібна, комусь ні. Є чоловіки, які не хочуть мастурбувати, тому що йому більше подобається, аби це зробила партнерка руками, ротовою порожниною або зайнявшись ним статевим актом. Якщо у чоловіка висока статева конституція, звичайно, йому може бракувати інтиму, він буде хотіти додатково мастурбувати. Але якщо в чоловіка, наприклад, вкрай слабка статева конституція, це теж є нормою. Всі види статевої конституції є нормою. Наприклад, у нього слабка статева конституція, і йому, в принципі, інтиму хочеться 2 рази на місяць. Чи повинен він ще додатково мастурбувати? Якщо йому не хочеться, то і не повинен. Деякі чоловіки використовують мастурбацію як спосіб подовжити статевий акт. Що вони роблять? Вони мастурбують перед візитом дівчини. Це не завжди спрацьовує. Іноді він може 2-3 рази придушити свого одноглазого удава і, в принципі, дівчина вже може не приїжджати. Вже ніякої потреби в ній немає. Тут теж важливо підходити з розумом, бо деякі чоловіки можуть дублювати статеві акти, і перша еякуляція може допомогти подовжити наступний статевий акт, а є такі чоловіки, яким повторення другого статевого акту дається не так легко, йому треба більше часу, щоб відновитися, інколи це може бути навіть до доби. Тому тут я пропоную також підходити до питання мастурбації з урахуванням своїх індивідуальних особливостей. Є певні техніки, які дозволяють чоловіку навчитися розпізнавати рівень свого сексуального збудження, вчитися свідомо підвищувати і знижувати його, і, відповідно, довільно керувати тривалістю свого статевого акту. Ці техніки здебільшого вивчаються самостійно, тобто при мастурбації. Це можна робити вручну або з використанням штучної піхви, і в таких видах мастурбації є також свої нюанси, які впливають позитивно або негативно на уміння подовжувати статевий акт. Якщо чоловік рукою може це робити півгодини, то це ще зовсім не означає, що він це саме зможе робити півгодини з жінкою, тому що відчуття тут будуть інші. Детально про це я розповідаю на своєму курсі «Передчасний фініш», який продається окремо, а також його можна подивитися в закритій секс-спільноті, він продубльований в ній також. Посилання під цим відео. Тому, чи зробить мастурбація вас секс-гігантом? Не факт. Але рішення помастурбувати перед статевим актом деякі чоловіки іноді приймають, і декому це допомагає, а декому ні. Чи може бути мастурбація як спосіб тренування для того, аби навчитися подовжувати свій статевий акт? Так, це може бути при умові, що ми розуміємо, що ми робимо, і ми рухаємося по відповідним технікам, які навчають чоловіка визначати рівень свого сексуального збудження, вміти керувати ним, довільно підвищувати чи знижувати, і таким чином уміти за власним бажанням подовжувати чи скорочувати статевий акт. Бо дуже важливо вміти не тільки подовжити, а ще й вміти скоротити статевий акт тоді, коли це потрібно. Тобто, щоб ми могли довільно за власним бажанням вирішувати, коли я буду готовий еякулювати. Бо коли статевий акт стає надто тривалим, це теж перетворюється на проблему. Чому мастурбація може бути потрібна для чоловіків із високими сексуальними потребами? Це може бути один із способів, наприклад, гармонізувати різні сексуальні потреби партнерів, коли жінці потрібно менше, а чоловіку потрібно трохи більше. Тоді ми будемо рекомендувати альтернативні сексуальні практики. Це може бути ручна стимуляція чоловіка, це можуть бути оральні пестощі, і також, а вже ж, це може бути мастурбація або взаємний петінг. Тут уже залежно від того, що підійде партнерам. І, звичайно, якщо дружина кудись виїхала на тривалий час, то мастурбація для такого чоловіка буде конче необхідною, бо його фізіологічні потреби в інтимі, вони про себе будуть нагадувати. Іноді жінки сприймають чоловічу мастурбацію як зраду і навіть можуть обурюватися через те, що коханий, поки її не було дома, зробив такий великий гріх, помастурбував. Це не зовсім правильний підхід, тому що Мастурбація в стосунках є нормальною. Чимало людей, які перебувають в стосунках, в шлюбі, вони періодично можуть мастурбувати. Тому що, повторюсь, це трохи інші відчуття, які ми одержуємо при сексі і при мастурбації. При мастурбації ми можемо також понасолоджуватися своїми улюбленими фантазіями. Можливо, цю фантазію не підтримує партнер, або ми про неї не сказали, або соромимося, або партнер не хоче просто про це говорити. Тоді ми можемо під час мастурбації поринути в світ своїх приємних сексуальних фантазій, що теж є нормою. Не потрібно сприймати мастурбацію як щось, що має бути обов'язково і з певною частотою. Все дуже індивідуально. Найчастіше питання, яке я одержую з приводу мастурбації, це скільки разів можна мастурбувати на день. Особливо часто це питання задають підлітки і юнаки. І відповідь тут буде метафорична. Чи любите ви морозиво? Більшості з вас подобається. Якщо не любите морозиво, можна взяти каву. Чи любите ви каву? Якщо ви сьогодні вип'єте філіжанку кави або з'їсте одну порцію морозива, чи буде вам від цього добре? Та, буде добре. Якщо ви вип'єте дві кави або з'їсте дві порції морозива, чи буде добре? Ну, можливо, буде добре. А 8 чашок кави або 8 порцій морозива за один день? Ну, вже такі виникають у нас питання. А приблизно так само ми можемо підходити і до частоти мастурбації. Комусь це може бути потрібно щодня, комусь це може бути потрібно 2 рази на тиждень, комусь раз на тиждень. Це залежить від віку, від стану здоров'я, від навантажень, не тільки фізичних, а також і психоемоційних. Якщо чоловік піддається регулярним стресам, психоемоційним навантаженням, йому може не хотітися. Тоді є сенс дати можливість йому просто поспати, відпочити, відновитися, і бажання інтиму чи мастурбації в нього тоді може повернутися. Ми маємо пам'ятати, що для того, аби нам хотілося сексу, у нас має бути простір для такої розслабленої, вільної поведінки, коли ми можемо відпочити і почати думати про інтим. Бо якщо ми зайняті питаннями виживання, де заробити гроші і тим, як повирішувати всі нагальні проблеми, нам може бути зовсім не до сексу або менше, ніж зазвичай. Мастурбація – це чудовий спосіб розвантажитися, скинути сексуальну психоемоційну напругу, іноді зняти стрес, але ні мастурбація, ні секс не може використовуватися для лікування депресії. Чому я про це говорю? Тому що під час депресії у людини може дещо змінюватися сексуальна поведінка, і дослідження кажуть про те, що людина навіть може вдаватися до більш нерозбірливої сексуальної поведінки, вступати в незахищені сексуальні контакти, навіть погоджуватися на ризиковані сексуальні практики. Тому в разі, якщо є проблеми зі здоров'ям, їх потрібно лікувати у відповідного лікаря, а не намагатися вирішити ці проблеми за допомогою сексу. Те саме стосується і проблематики в парі. Іноді задавнені проблеми, які існують в парі, можуть проявлятися через яскраву сексуальну симптоматику, але корінь цих проблем лежить далеко поза подружньою спальнею. А якщо ви хочете попрацювати з власною сексуальністю або відчуваєте, що там є проблеми, які хотілося би вирішити, ви завжди можете записатись до мене на індивідуальну чи парну консультацію. Запис через Дірект в Інстаграм. Посилання в описі під цим відео. А ще бажання мастурбації може зникати при депресивно-тривожному розладі, при підвищеній тривозі. Може бути так, що внаслідок участі в бойових діях у чоловіка взагалі зникає тимчасово інтерес до інтиму. І він каже: я не хочу інтиму з дружиною, я не хочу їй зраджувати, мене в принципі ніякі жінки не приваблюють, я навіть мастурбувати не хочу. Іноді військові кажуть про те, що навіть немає умов помастурбувати, або він дуже втомлюється під час виконання всіх завдань, які йому дають, і ввечері йому не до цього. А буває так, що для можливості здійснити акт мастурбації йому взагалі потрібно йти 3-4 кілометри до того місця, де можна прийняти душ наодинці. Тому він вибирає для себе відмовитися сьогодні від мастурбації, а просто лягти відпочити. Тема сексуальності, вона дуже глибока і важливо, щоб людина вміла її сприймати по-різному. Це тут можна і пожартувати, тут можна і порозважатися, і разом з тим ця тематика пов'язана з багатьма проблемами, насправді, і інвалідність, і поранення на війні, і змінена сексуальність. Це все також потрібно враховувати, бо якщо ми будемо тільки дивитися на нашу сексуальність через призму жартівливого розважального контенту, ми будемо таким чином збіднювати насправді наше статеве життя, тому що сексуальність – це настільки велика сфера, яка може навіть розвивати нас особистісно. І мені дуже хочеться, мені дуже цінно доносити до людей саме таке розуміння сексуальності. Це прикольно, коли ми знаємо багато технік куні, коли ми можемо зробити якісний, розкішний мінет. Я точно знаю від чоловіків, що багато жінок не вміють робити якісні оральні пестощі. Але точкове володіння техніками без глибинного пропрацювання свого відношення до сексуальності і без відсутності розуміння, Який насправді колосальний ресурс захований в нашій власній сексуальності, він може так само збіднювати наше статеве життя. Тобто чоловік буде шукати якусь універсальну техніку, як там можна простимулювати її точку G, як її довести до сквірту, а при цьому він не буде враховувати відмінності жіночої і чоловічої сексуальності, він не буде враховувати, наприклад, психоемоційний стан жінки. І тоді всі ці техніки, які він вивчить, вони не матимуть такої сили і такого сенсу, які могли би мати при володінні ним комплексними знаннями в сфері сексуальності. Нас так навчили, що ми хочемо споживати такий контент, де будуть або нас шокувати, там саме дивне збочення, самий довгий пеніс, сама велика кількість статевих партнерів, або нам розказують щось про сексуальність так, щоб ми збуджувались. І якщо ми подивимося уважно на той контент, який зараз продукується в соцмережах, дуже багато контенту направленого на збудження. Дівчина привабливо говорить про інтим, і при цьому в неї, наприклад, дуже відверте декольте або дуже коротка спідниця. Це говориться дуже тригерно. Воно все працює на привернення уваги глядача, але глобально воно не сприяє секс-просвітництву мас. А наша місія, щоб сексуальна культура українців підвищувалася. І сподіваємося, ці відео допомагатимуть цьому. Друзі, тема чоловічої мастурбації, як і інші теми по сексології, вони дуже широкі. Тож, якщо вам хочеться дізнатися більше, ставте вподобайку, і як тільки це відео набере 1000 вподобайок, ми знімемо більш розлогий випуск, де розкажемо всі речі, які поки що залишилися за лаштунками.